Доброго дня. Доброго вечора, точніше.
Добрий вечір.
А на якій підставі ви блокуєте рух автомобіля?
Хто його блокує?
А ви не блокуєте, ви просто так зупинилися? Ну тоді це якраз фотка для сайту "Я паркуюсь як мудак". То що ви зупинилися якось так.
А це не стоянка?
Стоянка, але ви перешкоджаєте виїзду.
Ну, чоловік попросив від'їхати, я обов'язково від'їду і не буду йому заважати. Машина стоїть і нікому не заважає.
Тобто рішення суду ще немає, а автомобіль вже заблокований.
Громадського порядку. Так. Ну, ми не можемо, ну він рахується як. Боже, як це об'яснити правильно? Ну, не заблокований, а
Ну, я бачу, що він виїхати не може, тут варіантів не буває.
ну, не 100% не може, ну, оскільки є підстави вважати, що в даному автомобілі знаходяться знаряддя злочину, об'єкти злочину.
Так. Ну, зрозуміло, але рішення суду, як правило, отримується до слідчих дій.
Взагалі-то обшук може бути проведено без постановлення ухвали суду.
Ну і зараз обшук не проводиться.
Ну, на даний час для того, щоб було, як ви кажете, по-людськи.
Ні, працівники, дивіться, представники.
То дивіться, дивіться, ви не виступайте від власника автомобіля.
Ні, я не виступаю. Я іменно за сторони, за закон.
Так, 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 хорошо.
Згідно статті 19, посадові особи мають діяти в межах чинних повноважень.
Так.
Тобто тут не по-людськи, тут має бути тільки по закону.
Так, по закону.
От. Тобто по закону,
Даний автомобіль затримано, і на даний час, чого ми всі тут знаходимося, ми очікуємо ухвалу про проведення обшуку.
тобто він вже затриманий.
Ну так, так,
Без рішення суду, без нічого він вже затриманий.
так.
Все зрозуміло. Це все, що я хотів знати.
Дивіться, хотів би покинути це місце, або ви мені пред'являєте щось, у вас 2 хвилини. Якщо ні, ми дзвонимо на гарячу лінію на 102 і говоримо про незаконне утримання. Фіксуємо це все.
Так вас ніхто не утримує. Ви свободні в пересуванні.
Ніхто не утримує.
Тобто може чоловік пересуватися на транспортному засобі, який блокується працівниками міліції?
Ну, зараз слідчий знаходиться в суді, тому ми в суді питання.
Ну, на даний період часу є винесена якась ухвала про те, що...
Звертайтесь до слідства. Ми забезпечуємо охорону місця пригоди.
А яка
Шановний, у нас є свідчення, що слідчий не знаходиться в суді.
Ну, їжджайте, подивіться.
Для чого їхати?
Ну, для чого нам їжджати? Ви перешкоджаєте людині.
чи
Ви
Без
може?
тримаєте з 11 годин незаконну людину.
вказівки слідчого. Людину ми не тримаємо. Людина знаходилась, уїжджала, приїжджала, вона
Це його собственність, транспортний засіб.
Ну, транспортний засіб, вона має право пересуватися?
Або ми толково роз'їжджаємося, або ми дзвонимо на гарячу лінію і дзвонимо.
дзвонить на гарячу лінію.
Все, питань нема.
Ну, я не вправі розпоряджатись, в мене слідство, в мене процесуальне.
Дзвоним.
Ну, то що, а чого цілий день знаходитесь?
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, яка причина блокування мого транспортного засобу?
Що ви тут знаходитесь?
І яку вказівку? Постанова у вас є на руках?
Хто дав
Хто слідчий?
Як прізвище слідчого?
Охорона місця події.
А чого ви тут знаходитесь?
Охорона місця події.
Секунду, як прізвище слідчого, чию саме вказівку ви виконуєте?
Приїхали на місце, де слідчий.
Скажіть, будь ласка, даний транспортний засіб блокується вашим транспортним засобом чи ні?
Ну, видно, що блокується.
Прошу?
Видно, що блокується.
Так чи ні? Так чи ні?
Блокується. А можете ви звільнити проїзд для того, щоб особа могла сісти проїзд?
Дадуть мені вказівку, будь ласка.
Прошу?
А дадуть мені вказівку, це зроблю.
Ну, ви все-таки не відповіли, хто саме дав вам вказівку?
Вказівка яким чином має бути надана?
Хто саме? Ви знаєте прізвище особи, яка дала вам вказівку?
Ні, прізвище я не знаю.
А что, просто так с фонаря? Может, я позвоню? Ну как вы не знаете?
Нам скажуть, да?
Ну как вы не знаете? Вы работник милиции. И вам же так же самое работник милиции звонил, я говорил.
Ні, ну де слідчий?
А де слідчий?
Пропал?
Нас питаєте, де слідчий ваш?
Слідчого немає.
Ви можете звільнити місце для того, щоб особа могла проїхати?
Борь, давай.
Якщо слідчий от просто залишив вас тут, а сам поїхав додому, які ваші подальші дії? А?
Він тут знаходиться на місці.
Знаходиться, добре, зачекаємо. Щас дам номер.
Я пояснив вам, що звертатися Зарічанська 7, центр зв'язків з громадськістю. Там вам все пояснять.
Вам команду дав Центр зв'язків з громадськістю тут стояти? Чи це є секрет?
Вище стояще керівництво дало мені дану команду.
Рятувальник. Та едет, едет, та едет. Едь! Едь! Давай, давай, давай.
Стоять знизу, он
А он же блокирует снизу. Чуешь? Идем вниз.
Дай пацанам, Диму кидай. Диму кидай, с той стороны.
Боря, снимай, он снизу.
Да, я знімаю.
Поехали туда, идем.
Добрий вечір. Зачекайте, будь ласка, одну хвилину. Я за одну хвилину зачекайте і зараз проїду. Я попрошу вас буквально 3 хвилини зачекайте і зараз поїду. 3 хвилини.
Ігор, покажи працівнику DAIhm посвідчення водія, техпаспорт.
Я не вимагаю від нього посвідчення.
А, ви не вимагаєте?
Ні, я не запитую.
А що, я хочу проїхати.
Я не блокую.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Очень приятно. Вы опять покрываете преступную группировку. Как дуб вы снимаете.
Какой дуб?
Какой дуб, который я задерживаю, вы снимаете неклеймованный. Как опять преступная группировка грабит вас, нас, вы опять приходите и снимаете.
Секундочку, в данном случае...
Секундочку, потом поговорим с вами.
Преступна группировка была.
Тоже, да? Точно? Точно?
Мне глаза неприятно смотреть, честно, когда вы светите, очень неприятно.
Я глаза не прячу.
Я тоже не прячу.
На всякий случай я вам покажу, я вам покажу служебное удостоверение.
Да я знаю, кто вы. Да я тоже знаю, кто вы.
В данном случае вы мешаете моей работе.
А вы моей. А вы моей.
Являясь...
Милиционеры где? Идите все сюда, пожалуйста.
А вы моей. А вы моей.
Извините, у меня сейчас есть подозрение, что вы находитесь в нетрезвом состоянии.
Вы тоже.
Согласен пройти любую экспертизу вместе с вами.
То же самое я. То же самое.
У патрульной службы есть драгер.
Да, пожалуйста, не вопрос.
Если вы не против, давайте пройдем. Я думаю, зараз буде керівництво МВС. Задамо їм питання. Естественно. Юрій Яковлевич, тут у нас виник спір.
Я слухаю вас, Борис Сергійович.
Не виник. Спір, я сам не хочу разговаривать.
Я вважаю, що дана особа знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Він згодився пройти тест на драгері.
Так.
Ми можемо якось провести тест?
Тест?
Так. Тест на стан сп'яніння за допомогою приладу драгер.
На драгер? Зараз буде проводити.
Ну, і ви як відповідальний, ви, можливо, знаєте, в кого є прилад.
Зараз знайдемо драгер.
Ну, якщо можна, будь ласка.
Так.
Да він в хлам готовий, він стоїть, дивиться на мене.
Можна керувати. Це не солдат.
Це начальник обласного ГАІ.
Це не солдат блядь.
Треба розкручувати зараз до цю тему.
Естественно, от в кого є номер на телебачення, подзвонив. Що приїхав, набери, поясни, що приїхав начальник обласного ГАІ, готовий в хлам, готовий в хлам і питається, що керувати. А сколько стоим?
Я же командую.
Сколько стоим?
А начальник областного ГАИ
Сколько время есть какое-то, сколько мы должны стоять?
Здесь старший следователь, не я.
Вже 12 годин вже пройшло. Є якийсь термін?
Я не кричу, вот моя машина.
Скільки ви тут стояли будете?
Разрешите, я выйду. Дайте команду своим ребятам, пускай меня пропустят.
Ну, я задал вам вопрос.
Я ж не командую здесь, ребят.
Якщо хочете, я можу задати його на українській мові, якщо ви не розумієте російську.
Я говорю, я здесь не командую, еще раз говорю.
Скільки ще має тут знаходитися
Ну, вы пришли, начали команду.
Здесь уголовное дело.
цей автомобіль, а також ми всі?
На меня?
Не вопрос.
Ну то выпустите меня, пожалуйста.
Ну, покажите документ.
Ну прошу, по-человечески.
І ще одне, хто ви є?
Так я что, держу вас или что?
Меня гаишники держат, ваши подчиненные.
Дайте команду машину.
Пане в світлій рубашці.
Ну не мои ж.
Хто ви є?
Сейчас опергруппа приедет, разберутся.
Не, они приняли решение не общаться с народом.
Ну, ховатися безполезно, камера знімає.
Они имели всех в виду.
Ви роздаєте вказівки. Значить, ви є якась посадова особа, можливо, керівник даних міліціонерів.
Ви стоїте хитаєтесь, що, можливо, підтверджує ваше знаходження в стані алкогольного сп'яніння. При цьому, роздаючи вказівки, ви виконуєте службові обов'язки. Цього достатньо? Добре.